Як використання соціальних мереж пов'язане з курінням підлітків? Чергове дослідження, яке показало вплив смартфонів на психічне здоров'я дітей та слони, які використовують жестикуляцію як люди. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про три цікавих наукових дослідження. Не забудьте поставити вподобайку, а краще зробіть це прямо зараз, підпишіться на канал та напишіть будь-який довгий коментар. Якщо вам подобається те, що ми робимо на цьому каналі, скажіть нам дякую своєю активністю. Беріть щось смачненьке і поїхали! Почнемо із сумної статистики. Кожен п'ятий підліток в Україні курить електронні сигарети та вейпи, тоді як кожен восьмий курить цигарки. І при цьому Міністерство охорони здоров'я зазначає, що статистика зараз трішки покращилась, тобто поступово кількість курців серед молоді зменшується. 20 років назад, наприклад, було значно гірше. Ця новина не нова і це не тема обговорення сьогоднішнього випуску, але сьогодні ми говоримо про цікаве дослідження, яке стосується цього питання. Зрозуміло, що для того, щоб розробляти ефективні стратегії профілактики тютюнопаління та загалом вживання нікотину, лікарям та дослідникам необхідно розуміти поведінкові механізми, які керують споживанням цигарок та електронних сигарет. Не так давно об'єктом вивчення наркологів стали соціальні мережі, оскільки вони можуть стимулювати куріння як за рахунок прямої цільової реклами, яка, на щастя, нібито заборонена, хоча Айкосу це не заважає вішати свої таблички всюди, так і за рахунок використання тютюновою промисловістю лідерів думок серед молоді. Хтось, наприклад, може сидіти з дудкою в прямому ефірі, і це вже по факту є пропаганда тютюнопаління. Ось, наприклад, про це пишуть на сайті Tobacco Tactics. Це платформа для обміну знаннями, створена ще в 2012 році дослідницькою групою із контролю над тютюном в університеті Бата. Це в Великобританії. А ще можу порадити вам почитати книгу «Дякую за куріння». Це хороша сатира, де чітко показано, як лобісти тютюну можуть просувати свої продукти. Ну, або можете подивитись фільм, але він такий трішки специфічний. І якщо я не помиляюсь, він тільки англійською. А ще раніше кілька американських досліджень показали, що існує певний взаємозв'язок між використанням соціальних мереж серед молоді та поширеністю серед неї куріння. Тобто є наукові дані, які показують, що соціальні мережі якимось чином пов'язані з поширеністю куріння серед підлітків, а куріння, зрозуміло, це погано, тому з цим треба щось робити. Оскільки будь-яка пропозиція щодо регулювання соціальних мереж має бути обґрунтованою та базуватися на фактичних даних, група науковців із Імперського коледжу Лондона вивчила довгостроковий взаємозв'язок використання соціальних мереж із палінням і використанням електронних сигарет серед дітей та молоді у Великій Британії. До досліджуваної вибірки потрапило 10 808 осіб віком від 10 до 25 років, які проходили лонгітюдне, тобто тривале в часі, Дослідження здоров'я домогосподарств. Загалом 8,6% учасників вибірки повідомили про поточне паління цигарок, 2,5% про поточне вживання електронних дудок та вейпів, а 1,1% учасників були користувачами і того, і іншого. Куріння сигарет, вживання електронних сигарет та їх подвійне використання були більш поширені серед учасників, які повідомили про більш активне використання соціальних мереж. Ті, хто користувався соцмережами менше однієї години на день, з більшою імовірністю були курцями сигарет у даний час, тобто в момент дослідження, ніж ті, хто не користувався соціальними мережами в принципі. Тут було скориговане відношення шансів 1,9. Тобто лише одну годину на день дитина користується соцмережами і вже в два рази більше шансів, що вона курить. Ті, хто користувався соціальними мережами понад 7 годин на день, із більшою ймовірністю були курцями цигарок нині, ніж ті, хто не користувався соціальними мережами взагалі. Тут був відносний ризик 3,6, тобто майже в два рази більше, ніж попередній. І ще раз, чим більше часу учасник дослідження проводив щодня в соцмережах, тим з більшою імовірністю виявлялося, що цей учасник палив цигарки. Вживання електронних сигарет було більш поширеним серед тих, хто користувався соціальними мережами від 1 до 3 годин на день, порівняно з тими, хто не користувався ними взагалі. Тут був відносний ризик 1,9, тобто такий самий, як був у курців цигарок. Ймовірність вживання електронних дудок була значно вищою серед учасників, які користуються соціальними мережами понад 7 годин на день, ніж тих, хто не користується соціальними мережами взагалі. Тут був відносний ризик 2,7, що трошки менше, ніж з цигарками, але все ще багато. Крім того, ті, хто користувався соцмережами від 1 до 3 годин на день, з більшою ймовірністю використовували звичайні та електронні сигарети одночасно, порівняно з тими, хто не користувався соцмережами. І тут був відносний ризик 3,3. Багато. Примітно, що моделі використання електронних сигарет були статистично значущими тільки серед осіб молодше 18 років, тобто ось цю напасть треба викорінювати саме в тій аудиторії. Хоча науковці визнають, що результати цього дослідження відображають лише деякі асоціації між частотою використання соцмереж і поширеністю куріння і не пояснюють взагалі причинно-наслідкові зв'язки, але вони все одно називають висновки свого дослідження насторожуючими. Коротка пауза, щоб сказати слова подяки спонсорам каналу. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Дякую вам, друзі. В продовження нашої попередньої теми. Науковці проаналізували масштабні популяційні дані та дійшли висновку, що володіння смартфоном до 13-річного віку пов'язане з гіршими показниками розумового і психічного здоров'я в ранньому дорослому житті. У цій роботі використовували дані понад 100 тисяч осіб у віці від 18 до 24 років із різних країн і культур, які взяли участь у міжнародному проєкті Global Mind Project.
Для цього науковці розробили інструмент онлайн-опитувань Mind Health Quotient, призначений для оцінки 47 соціальних, емоційних, когнітивних і фізичних функцій. Інтегральний бал MHQ, що відображає загальне розумове і психічне здоров'я, міг набувати значень від мінус 100, це називали лихом, до плюс 200 балів, це називали процвітанням. З'ясувалося, що загальне розумове і психічне здоров'я та благополуччя у віці від 18 до 24 років було гірше у людей, які отримали смартфон раніше 13 років. А якщо смартфон з'являвся в дуже ранньому дитинстві, справи були ще гіршими. Зокрема, показник MHQ знижувався із 30 балів за появи смартфона у 13 років до 1 бала, якщо смартфон з'являвся у 5. Відповідно, частка людей, які відчувають серйозні проблеми, а в цьому дослідженні таким терміном назвали 5 і більше важких симптомів, зростала на 9,5% серед жінок і 7% серед чоловіків. Подібні закономірності спостерігалися в усіх частинах світу і найсильніше простежувалися щодо суїцидальних думок, відриву від реальності, поганої емоційної регуляції та заниженої самооцінки. Ну і щоб хоч трохи розбавити сум цього випуску, давайте поговоримо не про людей. Для того, щоб спілкування було ефективним, мова має використовуватися навмисно або цілеспрямовано. Це означає, що мовець, наприклад, я, прагнучи повідомити щось іншому, наприклад, вам, має говорити, коли увага слухача звернена на нього, і продовжувати доти, доки слухач не відреагує. Тут у нас з вами з фідбеком трішки складніше, тому що він працює через коментарі і немає ось цього real-time фідбеку, але, наприклад, коли ми проводимо прямі ефіри, то це працює краще. Якщо ж реакція слухача виявляється не тією, яка передбачалася, то мовець може уточнити сказане. Тут просто подумайте зараз, це такий методологічний опис будь-якої комунікації, будь-якої розмови між людьми. І ті самі правила науковці застосовують і до жестової комунікації, коли вивчають її у нелюдських тварин. Так, наприклад, з'ясувалося, що людиноподібні мавпи і деякі інші примати навмисно використовують безліч типів жестів. Наприклад, шимпанзе махають гілками перед дослідниками, щоб показати свою силу. Або ще пишуть, що так вони можуть пропонувати іншим шимпанзе злягатися, але таке ми тут показувати не будемо. Якщо у вас є бажання, можете загуглити. Про жестикуляції мавп загалом можу розказати в окремому відео, але тільки якщо ви напишете про це багато коментарів. Цілеспрямовану жестикуляцію також знайшли у деяких риб, птахів і слонів.
Однак у цих випадках йшлося тільки про окремі типи жестів, і не було зрозуміло, чи поширюється це на багато інших типів жестів. І ось науковці вирішили з'ясувати, чи навмисно слони використовують жестикуляцію. Для цього вони провели експеримент із саванними слонами із заповідника Джафара і Національного парку водоспаду Вікторія у Зімбабве. Адресатом жестів був не інший слон, а експериментатор. І зацініть цей шикарний експериментальний сетап. Коли я побачив це вперше, у мене промайнула думка про те, що ось про що казали в універі, коли казали про експерименти за 3 копійки. Стоїш і дивишся. Але потім швидко з'явилось питання, а де ж взяти слона? Тож науковець показував слону дві таці з яблуками і без них, і спостерігав за поведінкою тварини. Залежно від того, які жести і в який спосіб використовував слон, експериментатор давав йому всі яблука з таці, це означало, що слон досягнув своєї мети, або тільки одне яблуко, тобто мету досягнуто частково, або порожню тацю, тобто мету взагалі не досягнуто. А потім науковці спостерігали за подальшими діями слона. Також була контрольна умова, коли підноси стояли перед слоном поза його досяжністю, а експериментатора при цьому не було. Так науковці перевіряли, чи будуть слони жестикулювати без адресата. У дослідженні взяли участь 17 слонів із трьох соціальних груп. Це були 9 самок і 8 самців. Загалом науковці зареєстрували 313 жестів, які розподілили на 38 категорій. Серед спрямованих жестів 161 були звернені до експериментатора, 12 на тацю з яблуками та 29 на власне тіло слона. Окремі типи жестів використовували лише слони з певної групи, а деякі використовували лише окремі особини. При цьому слони майже ніколи не жестикулювали за відсутності експериментатора. Винятком став лише один жест одного самця, але це така статистична випадковість. Коли випробовувані отримували всі яблука в результаті своєї жестикуляції, вони починали виробляти менше жестів, як того і очікували дослідники. Але те ж саме відбувалося і в тих випадках, коли яблук слони не отримували зовсім. У ситуаціях, коли замість усіх яблук слони отримували лише одне, вони навпаки починали жестикулювати активніше. Водночас слони в більшості випадків використовували нові жести після того, як не отримували яблук, і в половині випадків після того, як отримали лише одне. Дослідники вирішили, що так слони намагаються уточнити, чого ж вони хочуть і що їм потрібно. Таким чином, слони використовували багато типів жестів у присутності експериментатора, який дивиться на них, а також продовжували жестикулювати, коли мета була досягнута частково. Крім того, вони використовували нові жести, коли не досягали мети, хоча й виробляли жести в таких випадках менш активно. Автори зазначили, що перед експериментом вони давали слонам ще 3 яблука, щоб ті сприймали сеанс як годування, а не як тренування. І, ймовірно, коли експериментатор простягав слону порожню тацю, це могло вважатися як закінчення годування. Ще справа могла бути в тому, що випробовуваними були навчені слони, яким у процесі дресирування дають гранули корму як позитивне підкріплення.
І як багато інших тварин, слони часто випрошують ці гранули, витягаючи хобот у бік дресирувальника, на що дресирувальник, звісно, зазвичай не реагує. Таким чином, порожню тацю слони могли інтерпретувати як сигнал припинити жебратство і тому переставали жестикулювати так активно. Все ж таки розумні тваринки і дуже цікаві. Друзі, напишіть в коментарі, які думки виникли у вас під час перегляду цього відео. Також напишіть, що вам сподобалось і що вам не сподобалось в цьому епізоді. Дякую, що додивились до кінця, до зустрічі і не перемикайтесь!